Морська піхота далекосяжного застосунку на Покровсько-Мирноградському відтинку фронту розрахунки українських градів тридцять восьмої бригади, яка входить до складу тридцятого корпусу морської піхоти, нині веде снайперську реактивну війну. Інтенсивність ворожих атак дещо впала, але рашистські гаубиці, самохідки і дрони нікуди не поділися. Тож наші реактивники споряджені чатують у схованках цілодобово і щойно надходить команда, мерщій вирушають на точку атаки. І там побувала знімальна група кореспондента Т С Н Олександра Моторного. Бійцям тридцять восьмої бригади дуже потрібна станція РЕБ для надійного захисту від повітряних загроз. Під час сюжету на екранах буде ку ар-код, посилання, тож за можливості обов'язково долучайтеся.
Ну, таке. Ну, часом якось тишина, часом наступає десь більша активність.
То Пилип винятково про власне відчуття оперативної ситуації у смузі відповідальності свого реактивно-далекобійного колективу.
За відчуттями по професії, артилеріст, як два роки вже ж працюємо, то
Він командир колісної, а відтак суходольної бойової машини. Та на дверцятах його града шеврон морської піхоти. Ви давно вже воюєте? Скільки ви воюєте?
з двадцять третього лютому.
Оце ви весь час в морській піхоті? І весь час ви реактивщик?
Так, так, так. Так.
Пилип став реактивником майже одночасно зі створенням тридцять восьмої окремої бригади морської піхоти. Відтоді підрозділ воював на Донеччині під час українського контрнаступу на Времівському виступі, підтримав вогнем на Херсонщині побратимів морпіхів, що відбивали ворога і утримали плацдарм навколо Кринків на лівому березі Дніпра. Від осені двадцять четвертого вони цілодобово і безперервно б'ють московитів поблизу Покровська з Мирноградом.
Було інтенсивно, та. І каби були, і авіаційні удари було, були, звісно, штурму, штурми були, бронетехнікою були, мотоциклами були.
Напевно, найінтенсивніше, каже Срібний, старший офіцер батареї, війна точилась у секторі напередодні Великодня.
Гупали постійно, тобто воно ж воно чуло, земля здригалася. Такого наступу ми ще не бачили, мабуть, останні два роки.
Тоді, південно-східніше Мирнограда, головні сили ворожої двадцятої мотострілецької дивізії пішли на штурм бронетехнікою, піхотою та кількома зграями мотоциклістів за інтенсивної підтримки артилерії з авіацією.
Вони там сипали, починали з кабів вночі, потім сипали артилерії, артилерія е, там працювала чотири чи п'ять годин, ну, без перестану. Тобто постійно, постійно, постійно насипала, там неможливо було, ну, не вийти, не висунутися, нічого.
Ту атаку, спаливши чимало ворожої броні і знищивши не один десяток московицьких піхотинців, українські воїни відбили. Та війна у секторі не припинилась, хоча її темп, кажуть морпіхи, дещо знизився. Зараз менш інтенсивно.
Зараз менше інтенсивність. Ну.
Натомість робота у реактивників тридцять восьмої нікуди не зникла.
Ви питали, куди ми стріляємо?
Ага.
Получається, гармата, КАМАЗ і БК.
Ого. Вони можуть, якщо є потреба, і цілим пакетом рясно накрити площу у вісім-дев'ять гектарів.
О, ложится.
Та нині на Покровсько-Мирноградському відтинку фронту екіпажі Б М двадцять один тридцять восьмої бригади морпіхів стріляють, каже Срібний, більше як снайпери, по кілька ракет на ціль.
Більше у нас на заборону зараз. Іменно артилерія противника. Це гармати, там, міномети, ну, в такому плані, саушки якісь. Оком дивиться панорама, а другим за небом.
Взагалі-то він навідник в екіпажі морпіхівського граду. Та віднедавна дорогою на роботу і на шляху звідти борсук їздить винятково біля пакету з ракетами, у руках міцно тримаючи карабін.
Весь час їжджу на пакеті і за, за дронами дивлюсь.
На пакеті? О. І що?
Та
Попадали чи тільки лякали?
тільки лякали.
Той карабін – засіб захисту непоганий, кажуть морпіхи, але ефективний лише на мінімальній відстані, а ворожих дронів на Покровщині нині літає хоч греблю гати. Гудить, да?
Ну, вони літають постійно. Зараз більше і зараз більше F P V вони сюди почали долітати. Раніше не долітали. А зараз долітають і долітають туди і далі.
В тил летять ще більше, да?
Получається. Да.
Для надійного захисту і себе, і бойових машин дуже потрібна потужна станція радіоелектронної боротьби. Долучитися і допомогти воїнам зібрати кошти на її придбання – справа, звісно, добровільна, але ж і захищають ці морські піхотинці кожного з нас. І захищають дуже ефективно.
Бачите, ціль, вихід гармати, поруч КАМАЗ, вигружають БК.
Угу.
О, красиво.
Тобто це то, що...
Сподіваюсь, що там, там було красиво.
Ні, ну було б класно, звісно, якщо, якщо
Да.
Що прямо пряме влучання.
ну, сразу два і сразу туди.
З Покровського Мирноградського відтинку фронту на Донеччині Олександр Моторний, Олександр Шиян та Сергій Шпортило. Т С Н один плюс один. Марафон «Єдині новини».